Пане Валерію, ну, звичайно, крім відсутності Лукашенка за е, столом, пересування в автомобілі за групою цих президентів всіх, виступ в Мінську він же зробив, так, ну, точніше, поклав квіти до стели, а потім не виступав. І це вперше за двадцять скільки років він править, двадцять дев'ять?
<laughs> Дуже багато років він править, і кожного разу він виступав, тому що він ще раніше Путіна зробив головним таким святом дев'яте травня, День перемоги над нацистами, і збудував ідеологічну таку довкола цього систему, що це найважніше і найважливіше свято і так далі. Тобто для нього це дуже неприродньо відмовитися від виступити. Ну, питання, напевно, в тому, що він не зміг це зробити, тому що я слухав його попередні якісь записи на нарадах, на зустрічах з іншими там чиновниками і посадовцями. Він говорив дуже хрипло, тобто було видно, що він переживає чи пережив щойно якусь серйозну інфекцію, і в його з горлом проблеми. І цього разу у Мінську після покладання квітів, що дуже пізно, о дев'ятнадцятій годині, коли він повернувся з Москви, я так розумів, він повернувся коло дванадцятої години, а потім ось дев'ятнадцятій годині було це покладання квітів на площі Перемоги в Мінську, і він доручив цю промову зробити міністру оборони Хренову. Тобто, таким чином можна сказати, що це дуже неприродньо, і це якби підкреслює, підказує, що щось у нього погано зі здоров'ям, і, зокрема, з голосом, та й ходити він не дуже, йому не дуже легко.
Е, пане Валерію, е, ну, звичайно, такі стани його, можливо, все й пройде, звичайно, але я думаю, навіть я думаю, що він, я маю на увазі Лукашенка, задумується, а що далі? Всі такі диктатори будуть е, думати про те, як правити вічно і жити, ми це розуміємо, але ж, згідно чинного білоруського законодавства, хто може стати його, ну, я не знаю, заступником, той, хто буде виконувати обов'язки?
Ви знаєте, минулого року Лукашенко провів референдум. Він був референдум дуже непрозорий, конституційний, і знову поміняв Конституцію. Якщо до минулого року в, у випадку там смерті, чи там довгої хвороби тривалої, чи відсторонення е, президента від влади переймав е, цю посаду, тимчасово виконував прем'єр-міністр, то тепер в Конституцію Лукашенко вніс голову Ради Республіки. Ну, наразі це дуже віддана людина займає цю посаду у Білорусі, пані Кочанова, і він, можливо, якраз їй більше довіряє, тому вніс такі обмеження, такі зміни в Конституцію. Ось, то таким чином, <clears throat> гіпотетично, так, за новою зразком Конституції, які, яку опозиція не вважає легітимно прийнятою, ухваленою, тому що там дуже багато суперечливих і дуже багато недемократичних змін відбулося. <clears throat> Лукашенка і голосування саме, і підрахунок голосів, так, це дуже багато питань, але формально там Лукашенко запровадив її в дію, і голова Ради Республіки на цей момент пані Качанова на, мала б його замінити. Чи вона готова буде на це, важко сказати. Це дуже-дуже гіпотетичні розмови.
Тобто навіть не Микола, да?
Ну що ви, Микола ніхто, Микола просто син. Його ще є два старші сини, а Микола молодший син. А старший син, до речі, Віктор Лукашенко не до, донедавна, до двадцятого року був його помічником в питаннях національної безпеки, а пізніше Лукашенко його відсторонив від цієї посади. Ну, як вважається, що він не дуже підтримував це насильство, оці репресії, цю жорстокість, котра розпочалася на вулицях Мінська та інших білоруських міст у двадцятому році. І разом з іншими там керівниками силових структур він відсторонив від посади і власного сина також.
Е, хочеться у вас, пане Валерію, почути вашу думку і стосовно таких перспектив і в білоруській опозиції. Але, звичайно, розуміємо, що на цей сам процес, бо хтось же вже жартує, що Путін дав Лукашенка цього новичка, <laughs> цим процесом може, зрештою, і сама Росія скористатися, хіба, хіба ні?
Ну, я б процес би не сказав, <laughs> що це процес. Ну, захворів, не знаю, може, все-таки лікарі йому допоможуть, так сказати. Я поспішати з цим немає сенсу. Хоча треба визнати, що він літня людина, що йому пора на пенсію, цього ніхто не ховає, всі розуміють, що він не може виконувати обов'язки в такому, такому ж порядку, як раніше. Він взагалі, значить, мав би піти спокійно на пенсію, ну, але спокійно він, напевно, не, не піде, я так розумію, тому він утримується.
Просто, пане Валерію, я, ну, дивіться, я скажу, ну, свою позицію. Ми не хочемо перекла- переводити Лукашенка в ранг Путіна, про якого вже десятки років говорять, що в нього там рак, чого завгодно. Тут не про це мова. Я про перспективи е, ну, у опозиції білоруської і от, власне, Російської Федерації. Ну, тобто, міфалізувати смерть Лукашенка, звичайно, ну, не треба і не варто. Але ж перспективи втрати влади в нього є.
Ну, <laughs> вважається, що він хоче утримувати до, до кінця життя. Так, так би загальна думка, що він, він ніколи не, не казав, що він готовий піти, тобто говорив, що наївся влади, але ніколи не віддавав важелі влади і хоче її утримувати дуже-дуже довго, я так розумію. Ось, е, е, і навіть і не готує когось собі, там, кого, хто б його замінив. Тобто, взагалі, він вважає, що він буде і далі, шукає можливості. Ось як на це дивляться в Кремлі, і як на це дивиться білоруська опозиція чи білоруське суспільство. Звичайно, що білоруське суспільство втомилося від нього, вона хоче нового, вона хоче чесних виборів і так далі. Це зрозуміло, тому що зараз він при владі утримується лише насильством та завдяки підтримці економічній, політичній та іншій зі сторони Путіна, і Росія все більше і більше своїх важелів, в своїх інтересів в Білорусі запроваджує.
Тобто, ну просто пам'ятаєте, там же ж багато було розмов про е, міністра закордонних справ Білорусі, який загинув, і багато хто, ну він то помер, але багато хто думає, що він загинув якраз з подачі Російської Федерації. Тобто вплив на Лукашенка так само ж є, правильно?
Ну, фактів не оприлюднено, ми не знаємо. Офіційно він помер там від, від як, сердечної недостаточності, да, отак. Щось там щось з ним трапилося. Ось, але він дійсно був дуже молода, ще я не виглядала, що він був така хвора людина, Макей, тому хто його знає, це тут неможливо говорити. Взагалі, треба розуміти, що всі люди смертні і треба готуватися до смерті, особливо людям, яким коло сімдесяти та більше. Тут я нічого не скажу. Хоча є люди, які живуть до ста, ну, не знаю, як він там <laughs> розраховує. Все-таки треба думати про те, що є нове, нове життя, нове майбутнє, нові перспективи, нові можливості, які треба реалізовувати, а не повертатися у старе, якісь там повертатися, якісь радянські часи чи інші. Суспільство пішло далеко далі.
Ну так, але розуміємо, що Білорусь, вона стане максимально ласим шматком без Лукашенка для Росії. Ну, це апріорі, а що буде вирішувати народ і тамтешні силовики, армія, це треба буде спостерігати, і зрештою, і білоруська опозиція. Дякую вам, пане Валерію.
Це задалеко так прогнозувати. Дякую вам.
Далеко прогнозувати? Ну,
Задалеко ще так прогнозувати. Події, звичайно, не такі легкі, але тим не менше маємо, що маємо.
погоджуюсь з вами. Дуже вам вдячний, пане Валерію, за те, що розказали про подробиці цих всіх процесів, ну і, звичайно, своє бачення. Валерій Калиновський, міжнародний оглядач, журналіст білоруської служби «Радіо Свобода», долучався до нашого ефіру.